Династія Хань, яка правила від 206 року до нашої ери до 220 року нашої ери, була другою імперією в історії Китаю. Її заснував Лю Бан, який підкорив і об'єднав китайські землі після завершення громадянської війни. Після перемоги Лю Бана він утворив династію Хань, яка стала однією з найвпливовіших династій в історії Китаю. Під час свого правління Лю Бан впровадив численні реформи, спрямовані на зміцнення влади та підтримку економічного розвитку країни. Однією з найважливіших реформ було впровадження системи провінційного управління, що сприяло покращенню адміністративної системи та збільшенню ефективності управління країною. Під час династії Хань було створено перший китайський імператорський календар, який використовувався протягом багатьох століть. Також під час правління династії Хань було побудовано Великий канал, який став одним з найважливіших шляхів торгівлі та транспортування товарів у Китаї. Династія Хань також відома своєю підтримкою науки та культури. Під час її правління було створено численні літературні твори, мистецькі шедеври та наукові відкриття, які внесли вагомий внесок у світову культуру та науку. Династія Хань була періодом великого розвитку та процвітання для стародавнього Китаю. Її вплив на подальший розвиток країни був надзвичайно значущим. Цінь Шихуанді, перший імператор династії Хань, відомий своїм рішучим та енергійним правлінням, яке внесло значний внесок у формування історії Китаю. Під час свого правління він впровадив численні реформи та зміни, спрямовані на зміцнення влади та єдність країни. Однією з найвідоміших реформ Цінь Шихуанді було створення єдиного стандарту міри та ваги, що сприяло спрощенню торгівлі та обміну товарами по всій імперії. Він також розпочав величезний проект зведення Великої Китайської стіни, який став найбільшим об'єктом будівництва у світовій історії. За часів Цінь Шихуанді було використано близько 700 тисяч робітників для будівництва стіни, а загальна довжина її становила понад 21 тисяча кілометрів. Цінь Шихуанді також впровадив систему централізованого управління, розподіливши країну на провінції та округи з намісниками, які підпорядковувалися імператорській владі. Цінь Шихуанді був також відомий своїм строгим режимом та жорстокими покараннями для порушників закону. Він ввів систему кримінальної відповідальності, яка передбачала суворі покарання для тих, хто порушував закони імперії. Під час свого правління Цінь Шихуанді також здійснив численні релігійні реформи, спрямовані на зміцнення впливу імператора та підтримку імперської державності. Він також впровадив систему імператорських похорон, яка передбачала побудову величезного мавзолею для себе, що стало символом його влади та величі.
Цінь Шихуанді помер у 220 році нашої ери, залишивши після себе величезну спадщину, яка вплинула на подальший розвиток Китаю та його імператорської системи управління. Після смерті першого імператора Цінь Шихуанді династія Хань пережила період розквіту та розвитку, який відзначався численними інноваціями та досягненнями. Під час правління імператорів династії Хань було побудовано величезну систему доріг та шляхів сполучення, що сприяло розвитку торгівлі та обміну товарами по всій імперії. Одним із найважливіших досягнень династії Хань було створення величезної бібліотеки у столиці Чан'ань, яка містила тисячі рукописів та документів з різних галузей знань. Ця бібліотека стала центром освіти та культури, де вчені та філософи з усієї імперії збиралися для обміну ідеями та знаннями. Династія Хань також відома своїм розвитком науки та технологій. Під час її правління було винайдено багато корисних винаходів, таких як папір, кераміка, компас та інші. Ці технологічні досягнення сприяли підвищенню рівня життя населення та розвитку економіки країни. Династія Хань також відома своїм розвитком мистецтва та архітектури. Під час її правління було побудовано численні палацові комплекси, храми та меморіальні споруди, які стали символами величі та могутності імперії. Одним із найвідоміших архітектурних шедеврів династії Хань є мавзолей Цінь Шихуанді, який був побудований для першого імператора та став одним із найбільших мавзолеїв у світі. Загальна площа мавзолею становить понад 56 квадратних кілометрів, а його архітектурний дизайн вражає своєю величчю та красою. Династія Хань також відома своїм розвитком культури та літератури. Під час її правління було створено численні літературні шедеври, які досі залишаються важливою частиною китайської культури. Династія Хань була періодом великого розквіту та розвитку для стародавнього Китаю. Її досягнення та спадщина продовжують вражати світ до сьогоднішнього дня. Під час династії Хань китайське суспільство переживало значний розвиток у багатьох аспектах. Одним із цікавих аспектів було становлення системи освіти та науки. Під час правління династії Хань було засновано перші державні університети, де вчені та філософи з усієї імперії збиралися для обміну знань та досліджень. Це сприяло розвитку культури та освіти в Китаї та забезпечило поширення знань серед населення. Наприклад, за часів династії Хань було створено першу китайську енциклопедію, яка містила інформацію про різні галузі знань та науки. Це був важливий крок у розвитку культури та освіти в імперії.
Ще одним цікавим фактом є те, що під час династії Хань було вперше введено систему писемності для управління країною. Це сприяло покращенню адміністративної системи та забезпечило ефективніше управління імперією. У сфері культури династія Хань відома своїм розвитком мистецтва та літератури. Під час її правління було створено численні літературні шедеври, які досі залишаються важливою частиною китайської культури. Наприклад, під час династії Хань було написано кілька відомих поезій, які стали класикою китайської літератури. Також в цей період розвивалася китайська каліграфія, яка стала важливим аспектом культури імперії. Цікавим фактом є те, що під час династії Хань було вперше введено систему писемності для управління країною. Це сприяло покращенню адміністративної системи та забезпечило ефективніше управління імперією. У сфері культури династія Хань відома своїм розвитком мистецтва та літератури. Під час її правління було створено численні літературні шедеври, які досі залишаються важливою частиною китайської культури. Наприклад, під час династії Хань було написано кілька відомих поезій, які стали класикою китайської літератури. Також в цей період розвивалася китайська каліграфія, яка стала важливим аспектом культури імперії. Під час династії Хань торгівля та зовнішні зв'язки відігравали важливу роль у розвитку імперії. Китайські купці вели активну торгівлю з сусідніми країнами, такими як Індія, Персія та Римська імперія. Одним із найважливіших торгових шляхів був шовковий шлях, який з'єднував Китай з Європою та Близьким Сходом. По цьому шляху проходили шовкові тканини, фарби, кераміка та інші товари, що сприяло розвитку торгівлі та культурного обміну між народами. Крім того, Китай вивозив на захід такі товари, як чай, порцеляна та прянощі. За часів династії Хань торгівля китайськими товарами стала дуже популярною у світі, що призвело до збільшення обсягів зовнішньої торгівлі. Наприклад, за часів правління династії Хань обсяг торгівлі шовковими тканинами з Римською імперією значно зросла, що сприяло збагаченню китайської економіки. Цікавим фактом є те, що під час династії Хань було вперше введено систему монет для спрощення торгівлі та обміну товарів. Це сприяло розвитку фінансової системи та збільшенню обсягів торгівлі в імперії. Зовнішні зв'язки династії Хань допомагали зміцнити позицію Китаю на міжнародній арені та сприяли розвитку культурного обміну з іншими цивілізаціями. Падіння династії Хань настало у 221 роках нашої ери після тривалої боротьби за владу між різними фракціями в імперії. Одним із ключових факторів, що призвели до падіння династії, було зростання корупції серед урядовців та недоліки в адміністративній системі. Під час останніх років правління династії Хань країна стикнулася зі складними економічними труднощами, що призвели до загострення соціальних проблем та масових повстань.
Наприклад, Велике повстання Хелюань, яке тривало понад 5 років, серйозно підірвало стабільність імперії та призвело до втрати контролю над деякими провінціями. Під час останніх років існування династії Хань влада була роздроблена між різними фракціями та військовими лідерами, що призвело до загострення політичної нестабільності та внутрішніх конфліктів. Нарешті, у 221 роках нашої ери останній імператор династії Хань був змушений відкласти свою корону, позбавившись влади. Це означало кінець понад 400 років правління династії Хань та початок нового етапу в історії Китаю. Падіння династії Хань було важливою подією в історії Китаю, яка відобразила слабкі сторони імперії та спричинила зміни в політичному та соціальному ландшафті країни. Після падіння династії Хань у Китаї наступив період політичних та соціальних змін, але спадщина цієї династії залишилася невід'ємною частиною китайської історії. Однією з найважливіших спадщин династії Хань є створення єдиного китайського імператорського календаря, який використовувався протягом століть та став основою для подальшого розвитку китайського календаря. Цей календар враховував фази місяця та сонячні оберти, що дозволяло точно визначати час та свята. Ще однією важливою спадщиною династії Хань є побудова Великого каналу, який з'єднував північні та південні регіони Китаю та сприяв розвитку торгівлі та обміну товарів. Великий канал був одним з найбільших інженерних проєктів свого часу та став важливим шляхом для торгівлі та транспортування товарів. Крім того, династія Хань внесла вагомий внесок у розвиток китайської культури та мистецтва. Під час її правління було створено численні літературні шедеври, які досі залишаються важливою частиною китайської літератури. Також під час династії Хань розвивалася китайська каліграфія, яка стала важливим аспектом культури імперії. Усі ці досягнення та спадщина династії Хань продовжують впливати на сучасний Китай та надихати наступні покоління на збереження та розвиток культурної спадщини. Династія Хань залишила невимовний вплив на сучасний Китай у багатьох аспектах. Одним із найцікавіших фактів є те, що під час правління династії Хань було побудовано Великий канал, який мав довжину понад 1700 кілометрів та був одним з найбільших водних шляхів світу. Цей канал сприяв розвитку торгівлі та забезпечував зв'язок між північними та південними регіонами Китаю. Ще одним цікавим фактом є те, що династія Хань вперше введено систему провінційного управління, що стало основою для подальшої адміністративної системи Китаю.
Під час правління династії Хань було створено перший китайський імператорський календар, який використовувався протягом століть та став основою для подальшого розвитку китайського календаря. Цей календар враховував фази місяця та сонячні оберти, що дозволяло точно визначати час та свята. Ще однією важливою спадщиною династії Хань є побудова Великого каналу, який з'єднував північні та південні регіони Китаю та сприяв розвитку торгівлі та обміну товарів. Великий канал був одним з найбільших інженерних проєктів свого часу та став важливим шляхом для торгівлі та транспортування товарів. Усі ці досягнення та спадщина династії Хань продовжують впливати на сучасний Китай та надихати наступні покоління на збереження та розвиток культурної спадщини. Династія Хань відіграла важливу роль у формуванні історії Китаю. Під час її правління було побудовано Великий канал, який мав довжину понад 1700 кілометрів та сприяв розвитку торгівлі. Також династія Хань вперше ввела систему провінційного управління, що стало основою для подальшої адміністративної системи. Її імператорський календар використовувався століттями та був основою для розрахунків часу. Важливою спадщиною є розвиток культури та мистецтва, який залишився невід'ємною частиною китайської ідентичності. Династія Хань внесла вагомий внесок у розвиток торгівлі та зовнішніх зв'язків, що сприяло розширенню впливу Китаю на міжнародній арені. Усі ці досягнення та спадщина династії Хань покладені в основу сучасного Китаю та продовжують надихати на нові досягнення. Під час династії Хань було побудовано Великий канал, який мав довжину понад 1700 кілометрів та був одним з найбільших водних шляхів світу. Цей канал сприяв розвитку торгівлі та забезпечував зв'язок між північними та південними регіонами Китаю. Династія Хань впровадила систему провінційного управління, розділивши країну на провінції та округи з намісниками. Це сприяло покращенню адміністративної системи та збільшенню ефективності управління країною. Під час династії Хань було створено перший китайський імператорський календар, який використовувався протягом століть. Цей календар враховував фази місяця та сонячні оберти, що дозволяло точно визначати час та свята. Раузорі.